Яскраві слайди, руханки та ігри. У такому форматі відбулись навчання з безпеки для студентів Центру професійної освіти у селі Голосків та школярів молодших класів з міста Деражня Хмельницького району. Підготували інтерактивні заняття команда юних рятувальників «Вогонь сердець». Говорили про те, що дійсно може врятувати життя.
Сьогодні ми намагалися донести до учнів правильну поведінку на кризі та мінну безпеку. Це важливо знати, особливо зараз, в наш час. Мінну безпеку потрібно знати, бо, так як я розказувала про мінні пастки, що вони можуть знаходитись будь-де і це може бути дуже небезпечно.
Аби перевірити свої знання, учасники пройшли інтерактивний Q R-квіз, що визначав їхню уважність, логіку та швидкість реакції. Адже головною метою було не просто розповісти, а доступно та якісно донести необхідну інформацію.
Я почула корисно для себе, що не можна ходити на льду без дорослих. Е, якщо е, я провалюся під льод або якась людина, то треба дзвонити в сто один і не панікувати.
Сьогодні на уроці я почув найбезпечніший лід, коли потрібно виходити людині і групі людей, як потрібно вибиратися, якщо ти провалився, що потрібно робити в цих ситуаціях. Також треба перевіряти лід перед тим, як виходити на нього.
Знання, як діяти у небезпечних ситуаціях – це крок до порятунку. Тож цьому потрібно навчати змалечку. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».